Ось мені пан Андрій пише, що здоров'я – це дев'яносто відсотків фізичні навантаження і що є багато худих і хворих людей. І що вам сказати? Частково згодна з паном Андрієм, але тільки частково, це тільки одна сторона медалі. Зараз поясню чому. По-перше, наше здоров'я залежить на сімдесят відсотків від харчування і на тридцять відсотків від фізичної активності. Фізична активність дійсно дуже необхідна, дуже потрібна. Але уявіть собі, якщо людина, жіночка, за п'ятдесят років, може трошки більше, яка багато років носила зайву вагу і має поточну, наприклад, сто тридцять кілограмів. І в мене були такі клієнтки. Чи можу я такій людині, у якої болять суглоби від тої зайвої ваги, е, яка важка, і вона не піде в тренажерний зал, не піде на бігову доріжку, не буде бігати е, зранку, не буде робити фізичні навантаження вдома, качати прес або е, присідати, тільки тому, що їй важко це фізично. Е, тому е, я пропоную своїм клієнткам схуднути, знизити вагу, відчути легкість в тілі, а тоді вже виникне бажання займатися спортом. Це сто відсотків так відбувається. Так було зі мною і так відбувається з більшістю дівчат, з якими я працюю. І молодих, і дівчат постарше. Дійсно, якщо поєднувати фізичні навантаження і харчування, результат прийде набагато швидше. Але якщо жінка не може зайнятися спортом в силу своїх фізичних можливостей, то нехай така людина схудне спочатку завдяки харчуванню, а тоді вже підключить і спорт.